Історики вважають, що гламур виник в Англії, тому не дивно, що втеча з телеекрану до живих людей найпопулярнішого британського хіт-параду стала справжньою подією клубного життя столиці. Не перемикайтесь і дізнавайтеся подробиці.
Для більшості меломанів світу популярні хіт-паради беззаперечно визначають обличчя сучасної клубної музики. Тому не дивно, що перша вечірка з нагоди виходу у люди хіт-параду U K Top десять спричинила чималий ажіотаж серед шанувальників красивого життя.
Нарешті U K Top десять виходить в люди, і цього разу він називається U K Top Dance. Якщо ви сьогодні тут не з нами, шкода, я дивуюсь, де ви можете бути. Але не біда, ви ще зможете це наздогнати.
Для меня это, знаете, U K Top десять это как э, новый цвет ночной жизни.
U K Top Dance п'ятдесят відсотків Англії, п'ятдесят відсотків Америки. І U K Top десять – це не хіт-парад виключно британської музики. Це хіт-парад музики популярної Великобританії. А там і Америка, і Європа, крім Англії. Тобто це мікс з усього світу найкращих пісень, навіть Gangnam Style Сая.
Потому что это круто! Ребята очень профессионально сработали. На самом деле на европейском уровне. Это круто.
Насправді дуже крутий проект у нас вийшов а, спільно із клубом Індіго. А, новий проект в новому клубі, нове дихання. Мені здається, це дуже круто і ми будемо продовжувати, тому дуже чекаємо на вас. У нас в хіт-параді U K Top десять і в проєкті танцювальному U K Top Dance.
Я очень рада, что эти, э, эта программа, она расширяется и делает свою инновацию.
Більшість клаберів схилялась до думки, що так запалити клуб, як це зробив Дмитро Обрізан, може далеко не кожен артист. Адже цього вечора хлопець виконував функції і діджея, і ем сі.
Обаятельный молодой человек, красивый, а, его любят девушки, его любят женщины, он нравится мне, а, и он талантливый человек.
Он крутой, он секси, он красивый и он классный ведущий и диджей.
Могут найти, найтись какие-то эм, исполнители, которые будут соответствовать этому формату.
Я бачив інтерв'ю Девіда Гетти, коли він прийшов на шоу е, Леттермана. Людина з неймовірним почуттям гумору, неймовірно харизматична і просто ведучий, і всі гості в студії мовчали. Діджей, мені здається, людина, яка відчуває людей, а значить, вміє говорити.
Під час вечірки дехто із гостей зазначив, що мріє почути не лише британську музику в Україні, а й вітчизняну на Туманному Альбіоні. Проте далеко не усі могли передбачити подібний розвиток подій у найближчий час.
Украина, на самом деле, это, на мой взгляд, очень перспективная страна в плане бизнеса, в плане шоу-бизнеса тем более.
В Британии парад украинской музыки, мне кажется, невозможен. А, ну, мне кажется, мне кажется, нет.
Но это также, так же, знаете, как в Латвии невозможен э, парад украинской музыки. А, просто в этих странах, ну, во всяком случае, в Англии настолько м, своеобразная, да, специфическая музыка, такой менталитет.
Англія взагалі крута країна, вона знаходиться на острові. У них своя валюта, яка не стосується ніяких коливань фінансової системи. У них своя класна королева, у них свій Джеймс Бонд, у них свої кавалеристи в шапках із грізлі. У них все своє, і вони настільки самодостатні, що спокійно диктують моду всьому світу.
Э, рос я в Риге и, э, не знаю, наверное, молодежь моего поколения больше слушает музыку из Запада.
Наші, наші, вони ближче, а англійські круті.